Добрий день, я Олександр, і це інтерв'ю на 1+1. Скажіть, Злата, який ваш настрій?
У мене дуже хороший настрій.
Дякую. А чим ви любите займатися?
Я займаюся гімнастикою вже 5 років.
Чому вам цікава іменно гімнастика?
Ну, я коли в 3 роки почула про гімнастику і побачила цих ну, гімнасток, то мені сподобалося, в яких вони купальниках, як це вони все роблять, і потім вчилась.
Вам подобається цим займатися?
Так, мені дуже подобається. Я дуже люблю ходити на гімнастику. Я дуже з хорошим настроєм йду на всі тренування кожен день.
Скільки ви років займаєтесь?
5 років, це вже шостий буде в вересні.
Дякую. З вами був 1+1 Олександр та Злата Глухоцева. До побачення.